Всіх вітаю на каналі Вуса Усика. У сьогоднішньому відео розглянемо головні новини зі світу боксу за останній тиждень. Абсолютний чемпіон світу Олександр Усик зіткнувся з критикою у соціальних мережах через відео, на якому він танцює разом із співачкою Надією Дорофєєвою. На ситуацію відреагувала світова боксерська організація WBO, яка раніше зобов'язала українця провести захист титулу проти Джозефа Паркера. Усик попросив відтермінування у переговорах, посилаючись на травму спини. Однак зазначається, що після виступу Усика на сцені WBO наказала боксеру пройти повторне медичне обстеження для прийняття подальшого рішення. Організація була готова надати Олександру відсрочку на 90 днів, але тепер хоче отримати нові медичні документи для ухвалення остаточного рішення. Крім того, у той самий вечір, який був організований Олександром Усиком та його дружиною, Олександр вийшов на сцену до українського співака, зірки вітчизняної естради Іво Бобула. Разом вони заспівали пісню «Розмова з тобою». На це відео критично відреагував колишній суперник українського боксера Майріс Брієдіс, який звернувся до українця. Невже війна вже закінчилася, що ти влаштовуєш такі публічні події? Мені от немає чого святкувати. Я як депутат думаю про свій народ та безоплатно треную латвійців, щоб моя країна була сильною. Якщо чесно, я взагалі не бачу приводу для танців, сказав Майріс Брієдіс. Відомий український боксер Данило Лозан поділився думками про бій абсолютного чемпіона світу Олександра Усика проти відомого блогера-боксера Джейка Пола. Я думаю, що йому треба прислуховуватися до себе і робити те, що він дійсно хоче. Якщо йому хочеться скосити бабла, то хай б'ється з Джейком Полом і йде на пенсію, сказав Лозан. Нагадаємо, що за попередньою інформацією, Олександр може провести бій проти Пола у 2026 році за правилами ММА. Раніше менеджер Усика Егіс Клімас виключив боксерський поєдинок проти Пола. Американська стрімінгова компанія Netflix опублікувала спеціальний трейлер до бою абсолютного чемпіона у другій середній вазі Сауля Альвареса та володаря титулу WBA у першій середній вазі Теренса Кроуфорда. Нагадаємо, що поєдинок пройде у ніч з 13 на 14 вересня у Лас-Вегасі. Подивитися повне промо майбутнього бою ви можете на офіційному YouTube-каналі платформи Netflix.
Менеджер Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун упевнений, що циганський король стане останнім суперником в кар'єрі Олександра Усика. Усику дуже подобається Тайсон, а Ф'юрі у захваті від Усика. Думаю, що Олександр завершить свою кар'єру третім боєм проти Ф'юрі. Тайсон мені особисто сказав, що єдина людина, яка може повернути його в гру, це Олександр Усик, сказав Браун. Раніше голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх анонсував повернення колишнього чемпіона світу Тайсона Ф'юрі і натякнув на трилогію проти Олександра Усика. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.